Про незмінні цінності та щоденне «Чекаю і дякую». В Івано-Франківську відкрили виставку графічних робіт Нікіти Тітова під назвою «Слова, які набули змісту». Плакати та картини презентували у Краєзнавчому музеї. Докладніше у матеріалі Тетяни Дадак.
У центрі експозиції ікона де Ісус, а навколо слова, які до війни були абстрактними. А зараз кожне з них про те, що переживають українці. Нікіта Тітов каже, серія робіт розпочалася зі слова «гідність».
З кожним словом, яке я малював, я розумів, що вимальовується певна історія, і я е, і досі ну, вважаю цей проект не закритим, просто ці слова, вони приходять ну, з певною подією, тоді, коли слово набуває, там, наповнюється новим змістом, і хочеться про це передати. Зараз кожне це слово, воно просто відгукується певною подією, дією наших військових, наших волонтерів, захисників, родин, людей, тих, хто підтримує військо, хто живе взагалі тим, що відбувається в країні. Тож ці слова – це вже не якийсь порожній звук, а це дуже сильні, дуже потужні слова, які вже навряд чи нам, ну, наше покоління принаймні зможе забути.
Загалом на виставці представлені двадцять чотири плакати і дев'ять картин. Крім того, в експозиції шість відстріляних гільз, які розписані у творчому тандемі Валерія Твердохліба та Нікіти Тітова.
Друга частина – це мої живописні роботи, які я почав створювати влітку минулого року. Наразі тут, звісно, не всі роботи, які я зробив за цей час, але це якийсь новий для мене період, тому що до живопису я не повертався ну, дуже багато років. Ну, десь приблизно там був момент в чотирнадцятому році трошки я цим займався, а взагалі останній раз серйозно живописом я займався в дві тисячі першому році. Тож це таке своєрідне повернення.
дванадцять плакатів Нікіти Тітова увійшли до комплекту листівок та лімітованої серії картин, які продають волонтери. А сімдесят відсотків прибутку спрямовують на закупівлю такмеду, турнікетів, кровоспинних засобів чи бандажів.
Це не просто мерч, так? Це твори мистецтва, це дійсно твори мистецтва. І е, маючи, наприклад, в колекції вже два календарі, ми розуміємо, що люди їх не викидають, коли закінчився рік. Вони їх зберігають, вони їх кладуть в якесь таємне місце і хочуть мати це, бо це справді твори мистецтва. Для нас дуже важливо, що всі ці речі, вони є зі змістом. Тобто це не просто красиві картинки, це не просто якісь симпатичні штучки, які хочеться мати в себе там вдома. Це речі, наповнені глибоким змістом, і це речі, які творять нашу історію тут і зараз.
Пані Ірина вже декілька років стежить за творчістю Нікіти Тітова. Каже, митець у прості, мінімалістичні роботи закладає глибокі емоції.
Є і роботи, які обнадіюють, особливо його шрифти, які він вписує певні ілюстрації, вони переважно на те, щоб якось людину підбадьорити, так? І вони є зображені досить доступними такими методами і зрозумілі як для людей різного віку.
Відвідати виставку «Слова, які набули змісту» можна до першого червня.